На наші запити нам прокуратура надала лист, ну, можна сказати, відписку, але це офіційний документ, в якому вона сказала, що невідомі особи на самовільно зайнятій території, це про будівництво Руданського дев'ять А і те, що знаходиться між Руданського дев'ять А і три А, самовільно зайняли територію. Натомість, у вас на руках зовсім інші документи. На чому хочу наголосити, що по цьому об'єкту, ну так як і по українській, по коледжу, працює робоча комісія. Частина людей, представники забудовника, інвестори, ми їх вже бачимо, вже знаємо лице, вже вітаємося по вулиці. Вони були на цій робочій комісії, вони все чули. Вони чули такі відмовки і легеньку таку нотку, а ми то не робили. Управління будархітектури, да, з департаменту. На що, в принципі, представники забудовника цілком мотивовано сказали, не здивує така поведінка. Така поведінка дивує всіх. На чому ми хочемо наголосити? Ми не проти того, щоб ви були нашими сусідами як такими, да? І не потрібно, щоб вони зіштовхували нас лбами. Вони, мабуть, чекали, що ми зараз тут побіжимо на вас, будемо тут все ламати, викорчовувати. Справа не в парканах. Справа в нашому баченні, яким ми хочемо бачити мікрорайон і як ми хочемо тут жити. Ми неодноразово розказували вам про це. Коли нам показували документи на дев'ять поверхів, потім працюють корупційні схеми, це все міняється на сімнадцять, потім на двадцять п'ять, потім росте вище. І нібито документи на руках є. Але насправді це псевдозаконно, але незаконно. Ви зверніть увагу тільки на цей стовп, на цей шедевр будівельного мистецтва. Ви про це знаєте і, думаю, вам теж вам не подобається. Ми відверто в мікрофон говоримо наші вимоги, які ми хочемо представити і представляємо на зборах і на комісії пану Войцехівському.
На дорогу відповідати, это самое главное.
Ми наполягаємо на тому, що він зупинив
Гражданского получается.
оці пальці, які торчать в небо, на рівні дев'яти поверхів по існуючих двох секціях. Якщо це його не влаштовує, нехай він зупиниться там, де скаже робоча комісія, де є представники вже всіх департаментів, і Д Б К, і департаменту будівництва архітектури, всі контролюючі органи, да, всі інспекції.
Обустройство дороги. Дороги. Не, не делали запит на э, освещение и асфальтирование все это. Мне главное на дорогу. Это самый главный вопрос.
До речі, інспекція на моє запитання, а як же ви інспектуєте, що люди не знають, що з цим робити, як їм жити, відповів мені просто ссылкою на нормативний документ.
Понятно? Алло.
На запитання, а як це має бути, скільки разів в місяць чи в рік, нічого не відповів.
І звернення, і запит. І тут его разместить надо обязательно в листах.
Тому що не мав що відповісти. Шановні інвестори і представники забудовника, які тверезо мислять, ми просто вас закликаємо, щоб ви приєднались до нас в контексті обмеження цієї вакханалії і швидкого закінчення.
Да, да, да. Да, именно дорогу, как она в генплане должна быть. Чтобы машины не выезжать. Понятно?
І якщо забудовник тут, зрозуміло, тільки нам управління гірпромнагляду сказало, що є двадцять два порушення, починаючи з жорстоких грубих оцих кранів, він не має отак от висіти над проїжджою частиною, і закінчується цими стовпами, вбудованими в железобетонні плити. Ми просимо приєднатися до нас і разом, можливо, тиснути на цього Войцехівського, який би сказав, що да, я от тут вас почув нарешті, вище десяти чи одинадцяти поверхів, чи так як скаже робоча комісія, я не піду. У вас буде тротуар, який нам обіцяють, показують представники замовника. У вас буде все нормально з водою і все інше. Якщо з вас хто-небудь хоче доповнити або сказати своє побажання, я готовий навіть зімпровізувати, дати вам слово, так само мікрофон, сказати гучно. Може, у вас є своє бачення, може ви хочете, щоб тут все було тридцять поверхів, а може тридцять п'ять. А в Кореї будують на сорок три, і зверху вертолітна площадка. На завершення хочу ще попросити слово нашого людину, яка нас підтримує, це Юрій Левченко, який з самого початку з нами.
Дякую, Олеже. Ну, по-перше, товариство, ми всі тут українці. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Значить, товариство, тут е, все дуже просто. Е, на Новоукраїнській зараз, слава Богу, ті тітушки, які там зараз були, вони перелякалися, втекли. І ми зараз зробили правильну справу, зупинили незаконну забудову. Тут, на жаль, забудовник е, пригнав або не пригнав шляхом обману. Люди прийшли відстоювати цю, це одоробло. Ми, люди е, цивілізовані українці на українців зараз не будуть тут нападати, е, воювати, тому що це хоче ця мафія, яка намагається нас один на одного наштовхнути. Насправді кожен з вас просто має задуматися із людей, які, якщо ви справді тут інвестували, тому що, наскільки мені доповіли, багато з присутніх це також працівники офісу Войцеховського. Але я знаю, багато хто інвестував, я знаю, тут до мене навіть люди підходили, інвестори. Ви маєте задуматись над тим, як ви будете звідси виїжджати, якщо тут буде три секції по тридцять е, е, поверхів. А Войцехівський мультимільйонер спокійно може за свій власний рахунок побудувати зараз дорогу чи поруч біля залізничної дороги до метро Сирець. Чому він це не робить? А тому що йому головне гешефт, йому головне заробіток, йому головне його капітали. Йому ви, інвестори, йому оці люди, які тут живуть, які боролися проти нього роками, йому це все не цікаво. Тому що він вважає всіх цих людей за бидло. От і все.
І ми не є бидло, ці люди не є, ви не є. І ви маєте також боротися, як ці люди на Руданську, на Новоукраїнській борються проти оцих забудов. Ви так само, інвестори, маєте боротися за свої права. У вас є важелі впливу, дуже прості. Замість того, щоб приходити тут зараз якби і конфліктувати з місцевими мешканцями, можете піти до Войцеховського і вимагати від нього, що він побудував дорогу. Він це може зробити дуже просто. І всі ці розмови про те, що нібито місто йому це не дозволяє, чи якісь там узгодження проєктів, це просто окозамилювання. Місто залюбки дасть може йому можливість за свій рахунок продати цю дорогу, тому що бюджет, грошей в бюджеті міста Києва немає взагалі. Так? Так само щодо поверховості. Чому б зараз не знайти компроміс і не зупинити другу і третю секцію на тому рівні, яка вона є? Це не є, це не створює проблеми для, для тих інвесторів, тому що насправді, ну, даремно ви смієтеся, тому що насправді була зроблена відповідна перевірка і не проданий повністю весь комплекс. Комплекс весь повністю не проданий. Якраз достатньо, навіть із цих існуючих ще не всі квартири продані. Ніхто ж не пропонує зараз демонтувати оцей хмарочос, хоча це теж можна було б робити. Ні, хоча, ні, ні, це теж, шановна пані, це теж можна було б робити щодо демонтажу. Я звертаюся до місцевих мешканців. Демонтувати теж гіпотетично можливо, тільки я вам доповідаю, що якщо нам з вами складно навіть зупинити це все, то уявіть, наскільки це буде складно демонтувати. Розумієте? Ви ж просто будьте, ви ж розумієте. Але також, бачите, інвестори, зверніть увагу на настрої місцевих мешканців, і це правильні настрої, тому що люди знущаються. Тут є маса порушень, тут є е, багато проблем. Я пропоную, по-перше, я хотів би звернутися до місцевих мешканців. Ви побачили, що силою і коли за вами правда, можна зупинити ці незаконні будівництва. Тільки що зібралися на Новоукраїнській, зупинили. Там вони не почнуть, я думаю, ну як мінімум пару тижнів у них не буде можливості це там будувати. У вас є зараз вся можливість, у вас є можливість мир, мирним протестом, мирним протестом зупинити, зупинити будівництво також тут. Як ви раніше робили, блокували дорогу і так далі. Тітушок вже не буде, розумієте? Тітушок вже не буде. Тим часом, тим часом, дуже важливо, звісно, щоб все ж таки була певна дискусія з інвесторами, і все ж таки, щоб, е, власне кажучи, Войцеховський був змушений піти на компроміс. О, я щось дивлюся, що тут товариство космонавти збираються. Шановна міліція, а що ви, що ви вдягаєте? Хтось? Журналісти, підійдіть до космонавтів, запитайте, в чому питання. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Значить, добре, ну дивіться, от не, давайте не провокуйте один одного.
Ситуація така. Зараз, зараз місцеві мешканці згуртувалися і місцеві мешканці можуть зупинити цю забудову. Тому я вас звертаюся до вас, по-перше, до місцевих.
І зупинимо.
Будьте згуртовані, зупиняйте ці цементовози, зупиняйте цю техніку. Не треба нічого ламати, бити, просто зупиняйте. І пан Войцеховський буде змушений піти на компроміси. Буде змушений. А до інвесторів я звертаюся, вимагайте у пана Войцеховського, що він побудував дорогу. У нього ці гроші є. Розумієте? Він мультимільйонер. Він не бідна людина. І він не втратить нічого, якщо він побудує цю дорогу. Тому ви можете його пресувати, що він цю дорогу будував. Дякую, товариство, дякую за вашу увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую.
Войцехівський за сто гривень задушить батька рідного, а ви хочете, щоб він дорогу збудував.
Шановна громада, дякуємо цим людям, які прийшли нас підтримати. Час показує, що є частина народних депутатів, які можуть бути дійсно з народу.